Команда Street Culture з Харкова сім років популяризувала в Україні воркаут, хіп-хоп, паркур та інші напрямки вуличної культури. На початку повномасштабної війни евакуювались у Львів. Для таких переселенців, як самі, в перші місяці відкрили спільно з місцевою владою та міжнародними партнерами UrbanCamp на тридцять п'ять людей. Зараз презентують вже другий, більший табір, адже заявок на тимчасовий прихисток багато, кажуть засновники. Готують умови поки для сотні переселенців. У першу чергу заселяють родини з дітьми. Планують, що переселенці зможуть самі готувати їжу. Загальну залу розділять по зонах під ліжка. Також людям надаватиметься щоденне харчування, побутова хімія та за потреби постільна білизна, рушники та все необхідне. А ще організують цікаве дозвілля.
Якщо ми побачимо, що буде гуманітарна криза і будуть ще приїжджати, то ми, ми будемо третій поверх облаштовувати теж під житло. Але тут буде не тільки житло, тут буде центр соціалізації. Тут буде дуже багато майстер-класів, українська мова, військова підготовка, ну, медичне знання, так, психологія, вулична культура, спорт. Все для того, щоб люди могли жити під час війни та відволікатися та зберігати ментальне своє здоров'я.